Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ну що, в нас закінчення бігового тижня і під... пора підвести підсумки цієї неділі тренувальної чи тижня тренувального, тому що на моєму каналі плуталися, що таке в коментарях, що, ну, чому я говорю про неділю, а не про тиждень, то е, пора підвести підсумки тижня. Цього тижня я хорошо попрацював. Я бігав кожного дня, пробіг, пробігав по п'ятнадцять кілометрів кожен день, навіть в суботу шістнадцять пробіг. І в загальному в мене вийшов об'єм сто шість кілометрів в тиждень. Також я зробив два інтервальних тренування е, об'ємом два кілом-, ну, дв-, е, двічі по кілометру, е, вівторок і в п'ятницю. І зробив одну темпову роботу сьогодні, це два кілометри. Сьогодні в нас неділя, я бігав сьогодні темпову роботу два кілометри. Ну і плюс я відвідав двічі спортзал, тому якби, ну і там в спортзалі є сауна, також відвідав сауну для кращого відновлення. Тому ця неділя була досить таки напружена, така тренувальна, відчувається вже в кінці тижня втома, ну і це добре. От. А які результати інтервальних тренувань? Інтервальні тренування цього тижня мене здивували. Я останнє тренування, ну, біг дуже погано інтервалки. Це було в районі десь чотири двадцять, чотири тридцять. От, дуже слабко. От, і вівторок я також пробіг там, е, чотири, одне, од-, один відрізок чотири дев'ятнадцять, чотири хвилини дев'ятнадцять секунд. І, ні, перші чотири хвилини вісімнадцять секунд, а других, е, чотири хвилини дев'ятнадцять секунд. От, як я бігаю інтервальні, я зараз бігаю приблизно на пульсі сто п'ятдесят два інтервальні тренування. От, е, на такому пульсі я відчуваю, що я не дуже виснажуюсь під час інтервального тренування і при цьому тримаю таку більш-менш непогану швидкість. Тобто я не задихаюся дуже сильно, якби, ну, звичайно задихаюсь, але мені вистачає пробігти, наприклад, темпу роботи так, щоб, е, це було в напругу, щоб я не мучився, як думав би, як би це добігти цих два кілометри. А так, щоб був запас якийсь і можна було легко цих два кілометри пробігти. От, то в п'ятницю я вже теж вибіг інтервальне тренування. По відчуттям ніби біжу так, як, е, вівторок. От, на пульсі сто п'ятдесят два, мені здавалося, що трошки десь швидше. Десь думав, ну може чотири п'ятнадцять, чотири чотирнадцять. Но мене здивувало, коли я перший відрізочок пробіг за три п'ятдесят три. От, тобто я з літа не, не біг ще трьох хвилин інтервальне тренування.
А тут пробіг за три п'ятдесят три і дуже зрадів. От. Ну і так само другий відрізочок я біг на цій самій зоні. І якби швидкість залишилася така сама, я пробіг за три п'ятдесят чотири другий відрізочок. Ну і сьогодні біг темп роботу, правда, ледве себе за-, за-, заставив сьогодні. Щось е, шлунок хандрить і так, щось, якась слабкість була, але думаю, побіжу. От і біг сьогодні темп роботу два кілометри. То, ну, гірше, ніж інтервалка, звичайно. Пробіг перший відрізочок, перший кілометр за три п'ятдесят вісім, другий відрізочок за три п'ятдесят дев'ять. В цілому вийшло десь сім хвилин п'ятдесят вісім секунд. Тобто вибіг із чотирьох хвилин, ну, і дуже результатом, якби, в принципі, задоволений. Ну, такий якийсь маленький прорив, не знаю, що це, але таке щось от було цієї неділі. Будемо дивитися, чи воно далі там закріпиться, чи ні. Ось такий результат тренувальної, тренувальної неділі. Велике прохання, оформіть підписку. Якщо дивитесь моє відео, я дивився взагалі там цієї неділі всього приблизно там вісім відсотків, здається, підписників переглядали мій канал, а всі інші дев'яносто два відсотки це люди, які на мій канал не підписані. Якщо вам не важко, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал і прокоментуйте це відео, підтримуйте український YouTube. Всім пока-пока, всім гарного тижня. Ці неділі для нас дуже важкі, тримаємося. От, надіємося, все буде добре.